Алло, Микола Іванович. Как всегда, запись включена. А ну, не нафіг, Вже барри, не один кабінет не пускає. Нічого страшного, Микола Іванович. А откуда інформацію будемо збирати Слухайте, слухайте, Микола Іванович. Э, цей, хотів запитати у вас: ну, по-перше, з Новим роком, з Дякую, вас з цими святами. Тут от підсумки обласна рівенька адміністрація підвела. Відзначила таких шанованих людей, як Роман Кевич шепелюк спортсменку. То хотілося би почути коментар ваш, якщо можна. Що ви думаєте по цьому поводу? Це Ліпський пан Демчук? Ну і вся браття. Ну та це ж корумповане все. Воно просто не стоїть ні уваги, ні слів. Ну, це повний дом, вибач на слові, абсурд. Я з цим вже сталкувався. Неодноразово. Во-первых, дивись, які вони придумали види спорту. Боротьба сумо серед жінок. Я не бачив за свою життя, бо було сумо серед жінок в Японії. Це ж діти пішло від спорту, так? Так. Боротьба жінок сумо на піску. Ну, це ж маразм. Зато знищили, знищили велоспорт який один із самых є популярних видів спорту в мірі і масових. І знов я тобі підкажу, ну кожне слово, це в них, каждое, як кажуть, двіження це кримінал. От коли вони забрали в мене федерацію, да, та смачило заступник міністра Паладійчук, секретар міської ради, переписали на мінтяру е, депутата самопомічі, зразу ж перерахували 2 мільйона туди, да, і всі розікрали. Але дивись, далі, маразм. Я вже не говорю, що в федерації жодного спортсмена. На сьогодні жодного тренера там нема. І як можна обласна федерація, де нема жодного тренера, ні в місті, ні в області. І як можна перераховувати кошти мільйони на цю федерацію? Ну що не маразму? А хто це має контролювати? Ну хто, доблісна поліція в першу чергу? Ну і держслужбовці, якщо Ліпський краде, який должен контролювати, то в нього ж є профільний заступник, в нього є губернатор, два чоловіка, які над ним стоять. Далі повинні по своїх посадових обов'язках депутати це контролювати. Але знаєш, що депутати не контролюють? Бо кожен депутат у кожному спортивному клубі ровно отримує дивіденти і замішами. Як коли мене обирали, я не буду називати зараз фамілію, один чиновник сказав з федерації, коля, велоспорт це єдина федерація, де депутати не керують і де нема откатів. Через то тебе уберуть і зараз депутати Так і поставили. Депутати повинні контролювати, а вони крадуть там. Міліція, прокурори. Ну, і керівники, обласна рада, яка виділяє гроші, обласна адміністрація, які делеговано функції контрольора. Це організована злочинність. Микола Іванович, я би хотів трошки додати. А я бачу в цьому виклик суспільству, виклик громаді і виклик опозиції, тому що після такого масштабного. Інформаційного потоку, який пролунав з фактажем, з зверненнями в усі правоохоронні органи, про підробку інвалідності, про те, що ці люди, які підробили і виступили, як нібито спортсмени інваліди та повигравали, вони крадуть в державному бюджеті. І не дивлячись ні на що, обласна. Адміністрація вона просто начхала на рівнян, вона начхала на закон України, на конституцію на громадян. Вона показує тим самим, що а нам все рівно, що головний тренер збірної паралімпійської з дзюдо Романкевич Михайло Яковлевич, наприклад, був гвалтівником. Нам все рівно, бо ми дали йому почетного жителя города ровно, де ми з вами попередньо говорили, що і поховають його за кошти рівнян. Ми ж, звичайно, не будемо бажати людині кончини, але кошти рівнян нам все-таки жалко. Ну, ти розумієш, ну це настільки організована злочинність, настільки мафія. Що то я тобі ще один приклад приведу, тобі цього ніхто не розкаже. Що всі 30 років керували рівненським спортом в області люди, які мали судимість, або мали це ну, кримінальну судимість і зараз з уголовну, або е, мали судимість за корупцію. От Петренчук, який зараз керує цим, е, НОК-у, е, Національний лімпійським комітетом у Ровенській області він має офіційно два протоколи про корупцію за рішенням суду. Суд його визнав корупціонером. Він сидить, він ділить, він спортсменів призначає красі. А знаєш, як призначають, кого захочуть? От нас в спорті було одно. Время. Наприклад, у мене було більше. Не в два рази чи в три, а в 10 разів більше очків, ніж того тренера, якого визнали лучшим тренером. Я приходжу до Путрічюка і кажу, що ж ти твер робиш? Визиваю ці всіх своїх особників. Та да не може бути, ну, включаю дурака. Та да не може бути. Ви вважали, так, да, в десять разів більше. Знає, що робить? Пише, дає мені грамоту кращого тренера в області. А того придурка, котрого визначили кращим тренером, так і залишився. Йому дали премію і все, а мені грамоту дали, щоб домовчав. Що далі, куди підеш жалуватися? Далі Петренчук, Гудилін був такий після нього. Продав все в підінституті, всю форму, всі, бо хотіли там факультет 90-х роках зробити спортивним. Судили, ну там включились туди сюди Мали посадити реальний строк, дали там три роки умовно. Його раз і начальником обласного управління спорту. Про що далі ми? Кому ми будемо жалитись, кому ми будемо розказувати? Ти дивися, яка банда. Якщо мене знімали з федерації, були замішані заступник міністра юстиції Смачило і секретар міської ради Паладічук. Якось, якось... Федерацію, де, де вони кошти не давали, ні копійки, нічого. А ти розказуєш, що да, бо п'ючі, що ти підняв питання, ну це куди не коплодне, то таке саме. Спорт в Україні зроблений тільки для того, щоб розкрадати гроші. Єдина різниця, Микола Іванович, в тому, що про все, що ви розповідаєте, мабуть, не було на той момент можливості так, щоб суспільство про це знало. Знало ну, обмежена було, кількість да, людей. Інтернет, а так не було, а так, зараз да. знають і вони плюють суспільству в очі. Тоді плювали вам особисто, особисто ще невеликій групі людей, які були фахівцями. А зараз всім рівнянам начхали в очі. І вони показують тим самим, що нам пофіг СБУ, нам пофіг Набу, ДБР, Олена Зеленська. Уповноважена Вони... президента Тетяна Ломакіна по питанням з інвалідів. Ви розумієте? Їм пофіг Вони представник кажуть... від спорту з Офіса президента Гонтарук Олександр. Вони, Вони царі, кажуть... королі. Вони кажуть, в нас везде свої люди. Наші казав Ліпський мені. Нас багато, а ти один. Микола Іванович, ви один були раніше. А тепер хто його знає, кого буде більше? А як ви прокоментуєте, Микола Іванович той факт? Як ми показували дві бумажки заступника там вашої поліції місцевої теліга? І жінка, яка. Дійсно, розібралось питання з Києва з Національної поліції. І Теліга пише, що не вбачає він складу злочину, в тому, що здоров'я попідроблювали собі інвалідність і сотні тисяч доларів вкрали в державі. А Національна поліція з міста Києва пише, що вбачає, і ведеться слідство. І зараз ми почули, що буквально пару тижнів назад Телігу. Убрали. Довго сидів там. Довго сидів. Злочин. Але ж тут знову вимирює нова, нова, е як би це сказати, хотів сказати морда, але ну, нехай буде посадова особа. <кхм> Якась Тума. Фамілія Тума, такий же заступник, який написав уже на запит Ігоря Володимировича Кота про те, що Вітковська, Назаренка, про ПДМ про журнали, про те, як тренера були за кордоном, а зарплата капала їм тут. І і саме головне, кот же ж не просто це говорить наш полковник, наш ветеран Афганістану, а, а він же ж виграв в судді і заставив їх 26 27 тисяч сплатить державі назад. Тобто він довив, довів це все. І що це за тума така, чи чума. Мені здається, його правильна чума, він помилився в першій букві. Микола Іванович, мабуть, треба вже цю чуму знімати. Він, чи він теж засидівся скорше за все, він не зрозумів, куди він попав, чи як. Я, я по цій темі добавлю. Брав, визивав поліцаїв, сідав в машину, шукав тренерів у США номер 5 жодного не знайшли. Ви взагалі на роботу не ходять. Бо з поліції жукали. Ну і що, там. Вони, може, безвісті пропавші були. Це ще було ж до війни, правильно? Так, да, але по 5 ставок отримували. Ну, вони Фот, були більш важливі те, питання, так. Микола Іванович. Тобто державні гроші на Рівненщині крадуться в таких масштабах, що просто у людей вуха заворачуються. А чума пише, що чи тума, як його там, біса? Е, що він не вбачає складу злочину. Ігор Володимир зараз іде в суд і, і зробить так, що бачить чуман склад злочину. І треба ж писати ВБшникам після цього, я так розумію. Так, внутрішньої безпеки. Вони ж нас треба слухають притягувати до відповідальності. Вони ж уверені, що вони без, безкарні. Через те, що хочуть, то роблять, що хочуть, то пишуть, бо він увірян в своїй безнаказаності. Ну Теліга був теж уверен, але ж полетів. Так, да. не наказали ні. Не наказали? З посади Но. полетів. Так, да, Микола Іванович. І ще останнє питання. Ну, я особисто з повагою відношусь до Кирила Буданова за його, скажімо, патріотичну позицію за його спецоперації. Чи Зможе щось він змінити, прийшовши до Офісу президента. Що зміниться, на вашу думку? Ну, моя думка там чужих не буває. Якби він міг щось змінити, його туди не поставили. От і все. Дуже ж він був медійний розпіарений, так? Бу. Був, звичайно. А на його, на його посаді візьми його ж колег. З цивілізованого світу. Ми, ми прізвищ їх ніколи не чуємо. Щось тут трохи не чуть. Ну, так. Микола Іванович, тут, звичайно, є нюанс один про те, що, що справжніх контро що ГУР, ну, не бажано, щоб про них взагалі хтось чув і щоб їх знали. Тобто, вони ну, вибирають декілька там осіб, щоб вони були. Ну, так і є. Ну, не було. Я ніколи не чув е, прізвище е, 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 шефа контррозвідки і розвідки, які очолював СССР. Ніхто ніколи не чув. Ми не чуємо і ні в Англії, ні в Америці не чуємо. Не знаю, я, що я можу говорити. Я не, не вірю, що система може когось призначити, що, що поламає систему. Ну, окей, ну хоча б якісь двиги можуть бути, чи ні? Ну, Хочеться. Не на йоту не буде. Це моя думка. Це моя ну, думка. Ну, в мене все-таки надія маленька є. Ну, це... Подивимося, ну, подивимося, хто був правий, так, Микола Іванович? Я не кажу, ну, що впевнений на 100%, але маленька надія є. Дивись, основне повноваження, як я знаю, ці голови. Ну, голова адміністрації повністю розпоряджається призначенням губернаторів, да? так. І, і в районних адміністраціях Єдине, що можуть міняти під своїх губернаторів. Ну, але ж губернатора поміняють не нового, а з цієї самої колоди. Можуть міняти. Єдине, що може міняти губернатора. Ну з цієї самої колоди. Ну, хорошо, ми з вами не можемо за всю Україну говорити, за всі напрямки, все-таки ми більше до спорту. Ну, а в цій сфері ми зможемо зрушити, як ви ще рахуєте, зміною нового губернатора, адміністрації президента, і те, що це вже тема на слуху на рахунок цих всіх наших суперспортсменів-інвалідів? Дуже дуже злачна тема для губернаторів. Скільки не мінялося губернаторів, і мерію. Ну ніхто ж вони... не обговорює настільки сильно. Щас... Говорили. Я піднімав і на сесіях, і в правоохоронних органах, і шум такий якийсь був, прямо в лице їм говорив. Вони стояли і мовчали похи. І пофіг і все. Зрозумів. Зрозумів, Микола Іванович. Ну нічого. Нічого, в будь-якому випадку, ми з вами, як мінімум, Ну, треба це надіяти. все піднімаємо, і громада треба це чує. Сьогодні губернатор один, другий. Якщо Буданов да. оправдає мою надію, ну я, звичайно, буду дуже радий, бо поки що в мене є маленька надія, що він все-таки офіцер. Кажу, єдине, що може що він міняти, цих губернаторів. Ну не, не настоящей, а це є, що тут нас є таки вираз, така. Це в нашій країні. Хто таке опозиція? Ну, у нас опозиція є, так? Да? Так. Ну, ну не дуже я її бачу, але. Ну, то... Єдина то... опозиція в цій країні це ми з вами. От, от це То опозиція це ті люди, котрі грабували країну і хочуть в майбутньому грабувати. А влада... Попередники, це називається попередники. Да. Це ті, хто грабував і хоче знов грабувати. А влада це ті що сотні грабують. Вот яка між ними до ними да. хоча... так, Ну, Микола так. Іванович, не будемо розчаровувати людей. Да. Не дивлячись, так, так, шановні рівняни, шановні українці. Хоч чорта лисого там поставлять, якщо вони всі будуть за весь ад, буде за Ліпського, Романкевича, ми все рівно святим знаменням і силами світла е, викорінимо. Отак, От як тіліга пішов, слідуючий дожен бути у цей чума. І хоч знизу, хоч знизу, ми маємо їх хоча б робити відомими. Тому що не вбачає він складу злочину в тому, що крадуть у держави. Не вбачає чума. Зверніть увагу, шановні спецслужби, на оцього тому чому? Тому що. Ну, це вже переходить всі грані. Після всіх наших публікацій ми бачимо Катерину Шепілюк, яка нібито переболіла корю, а її сестричка переболіла теж корю, та сліпа, яка води машину, ця глуха, яка чує. І вибачте, в неї, до речі, теж чоловік міліціонер. Знятно, ну, до свого по своє. Я, я просто в Шорахі. Там Рівенщина це от взірець корупції, от, от дійсно. І викорінити да, треба Піснірі, на. Так, да, більше. більше, нас є середня корупція по країні, то в Рівенщині трохи більше, ніж серед. <рес> просто там вона якось так засунута, вроді такий невеличкий е, ну якби обласний центр. Але те, що я чую, ну це просто якийсь жах. Ну, то ж недаром ці збори зборної України проводять, добре, дякую, Микола Іванович, вам за слова. І не будемо з Новим роком всіх наших слухачів, і не будемо наших слухачів в таку депресію і щоб в них надія була, розумієте. Тому що, якщо і ми з вами будемо, скажімо так, песимістами, Ем, ну, тоді люди не будуть бачити взагалі ніякого. Ну, я, я скажу, це не мої слова, це так в мірі сказано. Так завжди не буде. О. Так, що рано чи пізно воно зміниться. Все таки залежить, коли Ну, зміниться точно. Ну, будемо чекати зміну губернатора Коваля, раз, раз він поздоровляється всіх гвалтівників і так далі. і Варів, значить, треба міняти і коваля. Це однозначно. А там все є такі, що не менш значущі. <риклад> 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 Жму руку, Микола Іванович, давай. Всього <риклад> найкращого. <риклад> До побачення. До побачення.